Всім привіт, тепленько вас вітаю. Думаю, що це скоріше формат влога, чим подкаста, оскільки мені більше хочеться поділитися, знаєте, такими душевними переживаннями своїми. Це така собі інформація. Проте вона може бути корисна для вас, якщо ви плекаєте надію відкрити кафе в ЖК. Але про кафе в ЖК, якщо додивитеся цей влог до кінця, я дам цікаву вам інформацію. Ну, то есть, трошки вас, можливо, підбадьорю. Та от Святопетрівське, закрили ми його вже вдруге. Перший раз ми тут гралися з моїм малим сином. Але я так вважав, ми не дотягнули по організації, по роботі з клієнтом. І плюс ще були додаткові ці локдауни. Коротше, була повна шляпа. Ми ледве витягували в ноль, закрилися. Якщо хочете подивитися більше, то я вам підкину про пекарня в спальному районі, там ще якось так називається російською мовою подкаст. Зараз ми пропрацювали рік з Толіком. Теж підкину вам посилання на цей ролик, де ми там з ним говоримо, ділимося планами, враженнями, що ось ми там розкачаємо ГГ, і зараз ми додамо, переформатуємо. Ну, ви знаєте, що той, хто йде, той якби дойде. І головне на шляху якби не опускати руки. Я знаю випадки, коли пекарня там працювала кілька років собі там, ну не в убиток, але десь близько нуля. І лише потім вони виходили, переходили якби межу, виходили в ноль. Теж є подкаст, і теж я вам його підкину з менеджерами, власниками пекарень, в яких були трабли, які переформатувалися і потім знайшли якби свою дорогу правильну. Рік ми тут були, пережили всі блекаути, тарахкотіли, як і всі, генератором. Готували каву на газовому пальнику, порушуючи цим всім пожежну безпеку. Ми пробували тут, працювали, донаймали працівників, щоб лишався час на розкрутку, звільняли працівників, щоб трохи звільнити, якби оптимізувати наші фонди затратні, щоб фонд зарплати зменшився. Коротше, ну, робили тут все, що завгодно. Толік, він, я думаю, що більше і краще, ніж це зробив він в цьому проєкті, просто не зробить ніхто. Це наразі така людина, яка опинилась тут. Він дуже талановитий в плані харизми, спілкування, він дуже з людьми знаходить швидко контакт.
От. І тому його тут клієнти любили, всі його знають, що там Анатолій, Толік, там хто як до нього вже звертався, він тут з усіма був <laughs> майже, ну, практично на ти, якби в друзях. От, ну, великий молодець. Але от і блекаути, і зараз теж не набирається той формат, от ми не набираємо того приходу, який нам потрібен. Я маю на увазі валового грошового приходу, щоб отримати, ну, певний профіт. Якийсь час це кафе воно було нам дане моїм другом Дені без взимання орендної плати. Тобто якийсь час ми працювали просто, ну, скажімо, не платили за оренду, і так більш-менш ми ще от робили. Це, до речі, стосується тих, у кого приміщення своє. Ви можете, да, там на оцій малій тягі, так би мовити, провести, ну, тобто не провалитися нижче нуля, тому що ваше приміщення – це там плюс якихось додаткових, там, не знаю, 15, 20, 30 тисяч. Якщо приміщення ваше, то ок. Але ж це інвестиції, ви зариваєте там, ну, тобто мільйони, мільйони гривень і в ремонт, і в саму кафе, ну, тобто в покупку нерухомості. Десь, на мій погляд, це дуже, дуже дорого, я би так не робив. Ну, але от людина собі купляє бізнес там, типу, на все життя. Да, от вона купила, тут все життя буде в мене кафе. Але і таких я теж знаю, які купили собі кафе. Ось як це кафе, до речі, теж. Я знаю, одна моя студентка, в неї було кафе, ну, типу, з тильної сторони будинку. Все, туди ніхто не ходив. Так само, як і тут. Кафе класне, тут все от супер, можна було б сюди довкласти ще грошей, там, зробити його взагалі там, як картинку. Але не вистачає людей. Тут дуже мінлива публіка, і вони щось на них там впливає, їх там взагалі немає. Тобто немає стабільного трафіку, стабільних 100 людей, яких би ми хотіли тут бачити. Тут 25, 30, там, до 50, якщо набіжить, це буде класно. І доставку ми тут пробували, і все у нас тут було. Ну, тобто, тут вже перепробувано все максимально. І, ну, наступний крок у нас був це вже переформатування в Dark Kitchen і працювати на доставку, щоб, мабуть, ну, все ж таки щось би принесло. Ось, але от закриваю вдруге. Частину обладнання я викуповую собі. Забрав собі кавове обладнання, тому що у мене на ринку, виходить, я так би мовити, на кавовій голці, оскільки в мене кавомашина і холдер, які в мене є на столичці, вони, виходить, мені дала компанія Isla.
Ну, і я маю купляти у них каву. Ну, те, щоб вона мені не подобалась, там була вона поганою, та кава, то ні, ну, нормально. Можливо, нам хотілося б ще якусь каву, да, але ми маємо, ну, накуповувати там певний об'єм за місяць, тиждень, ну, щоб у нас зберігалася ця машинка і цей холдер, вони у нас були в користуванні. Ми зараз здаємо ту машину, я беру собі цю, вона, по-перше, споживає менше кіловат. Та ісловська машина споживала 6, а ця от нова споживає 2. Холдер ми собі все-таки лишаємо, будемо у них ще купувати каву і далі, але у нас тепер є два холдера і у нас додається фільтр кава. Тобто ми розкрутимо фільтр. Я собі забрав ще холодильну вітрину, от обладнання. От, тут лишається обладнання теж, і Дені попросив мене його продати. Я зробив там прайсик, коротше, ось, створив таку Google Tab з посиланнями на це обладнання, щоб там можна було зрозуміти, що воно таке, скільки воно коштує нове, за скільки його можна купити БУ. Тут взагалі, от, чого тільки вартує ця конструкція, я не знаю, вам видно, але дивіться, ось піца піч, потім там є конвекційна піч, такий апачик, з можливістю подавати туди пару. От пару. І розстійка до цієї ж печі теж. Тобто можна, в принципі, поставити оцю піч на цю розстійку, і це буде вже якби такі, ну, комбінація. Але сама рама, от на що я хочу звернути увагу, що виходить, оця рама, вона спеціально зроблена під оцю всю конструкцію. Бачите, яка вона органічна. Тобто це все от комплект, така пічна група. От. Дуже я вважаю, що це зручно. І воно все ще й на колесах, його можна там відсунути, щось там помити, поприбирати, наскладати. Ну, типу, зручна, класна штука. Ну, ще є витяжний зонт, але не знаю, можливо, він хай лишається. Стіл такий є, дивіться, взагалі. Тобто розкішний стіл. Ось тут у нього є полиці, це такий от модний столик для пекарів. Ну, я зараз вам нічого тут не напарюю, я збираюся його продати там через Instagram, через там інші свої канали, через Telegram. От зараз просто говорю, що лишається тут кілька холодильних столів, морозильний шкаф, там і куча ще там якесь обладнання, посудомийна машина, мийка, коротше, з таким столом великим, класним. Можу собі взагалі забрати. Індукційна плита. Ось так. Тому я думаю, і Дені теж, дивлячись на війну, він не живе в Україні. Мабуть, якщо він ось продає це обладнання, мабуть, не розглядає це приміщення як продовження, як кафе. Скоріше, можливо, він його або продасть, або буде здавати комерційну нерухомість, можливо, потім.
Ну, що я виніс для себе? Ну, по-перше, треба детальніше підходити до вибору приміщення і завжди дивитися на розташування і на місце. Ну, це банальні речі. Але якщо у вас є якісь сумніви стосовно приміщення, от ви думаєте, та ні, тут, ну, по ідеї, тут мають ходити люди. Може, я не в той час сюди прийшов, щоб подивитися. Ну, вечором то тут точно будуть ходити люди. Ось і так далі. Тобто не обманюйте себе, якщо ви десь там всередині десь відчуваєте, що цей проект не ваш, що він не піде, що людей там буде мало, недостатньо, не заходьте в цей проект. По-перше, ви маєте вже розуміти, скільки людей у вас буде приходити і скільки людей будуть гарантувати вам там точку беззбитковості, який має бути чек. Тобто це треба спрогнозувати вже бізнес-модель, що, до речі, я роблю теж. До мене записуються на консультації для прорахування такої моделі. Можете мені писати в особисті. І треба дивитися завжди на трафік. Тобто, якщо там є люди, ходять, місце живе, от, значить це от буде більш-менш там щось можна от розраховувати. Якщо місце ніяке, то смислу в цьому взагалі не бачу. Також дуже важливо бути опікуваним цим проектом, тому що якщо у вас є такий от Толік, то він якби буде сам, ну, тягнути, да, цей проект, буде його якби підштовхувати. Якщо у вас Толіка немає, то, скоріш за все, це все от у вас, ну, воно не спрацює, ви не зможете його штовхнути. Я, зрештою, чесно кажучи, і не відкривав би взагалі. Просто з'явилася така можливість. У нас влітку 22-го року ми працювали на ярмарках, і десь треба було вже пристроїти Толіка на осінь. І я йому розказав про це кафе, він прийшов сюди, загорівся, сказав, що ок. Ну і ми з ним домовились, що це не буде на 2-3 місяці, а ми хоча б попробуємо якийсь період, типу року. Ну і зараз якби він свої обіцянки виконав, я якби теж, ми все розрахувались, ніхто нікому нічого не винен. От і зараз він буде пробувати там свою кар'єру в іншому місці. Я думаю, що вони попробують, там він знайшов ніби партнера і попробують в іншому місці викупити бізнес. От те місце, воно більш центральне, і мені дуже цікаво, як піде ця справа. Я прямо от буду Толіку дзвонити і буду в нього питати, як оця справа вона буде розвиватися. От. Ну, а так, я за цей проект хочу подякувати Дені, який дав нам можливість тут попрацювати, і частину безкоштовно, ну, частину там ми оплатили за послуги. Також хочу подякувати Толіку. Я вже без нього знімаю цей влог, у нього там немає часу, тому що у нього сім'я, діти, він має шукати іншу роботу. Тобто знімаю сам. На його плечах це все от проіснувало. Хоча воно, ну, прибутку мені не принесло ніякого, а воно мені і головного болю якби зайво не приносило теж. Там деякі організаційні моменти, але тим не менш, якби Толік цим всім займався, все було добре.
Я з цим проектом прощаюся дуже легко. Не те, щоб там фух, я сюди більше не приїду ніколи. Та ні, чому я прийду сюди, що там є обладнання, там, можливо, якесь, от, якщо там треба його продати, там прийду з грузчиками, буду це все вивозити, вигружати. От, але я уїжджаю сюди легко. Тобто в мене нема такого, що ми закрились, все, типу, там 2 дня плакать, валер'янка, алкоголь. Це не то, що там я себе настроїв і треба з речами прощатися легко. Ні. Я скоріше, коли сюди заходив, я нічого, ну, особливо не очікував такого там феноменального. Ну, буде класно, значить окей. Якщо не піде, ну, значить не піде. Ну, от на такому я заходив. Тому, якщо воно і не вийшло, ну, так тому і бути. Нічого страшного. Хоча сам ЖК, хочу вам сказати, він дуже такий прикольний, красивий, позитивний. Тут є там і діти, і люди ходять. Ну, чомусь вони не заходять сюди. І піца в Толіка найсмачніша тут на районі. От, але чек ми все одно не допрацьовували. Ми дуже раділи, коли у нас там виходив класний чек, і вже все, я рахував, який там має бути середній день на місяць. Все це прораховував, а потім знову провал. Люди працюють, да, зміна працює, електрика згорає, але потім виходить, що люди відпрацювали, день закрився, і каса там взагалі там гулькін нос там, до 1000 гривень. От. Тому будемо займатися тими справами, які у нас краще. Так і що я хотів сказати стосовно того, що треба от робити, щоб не прогоріти в райончику. Ну, в принципі, я це вже сказав. Просто хотів, щоб ви відео додивилися до кінця, така от блогерська хитрість. Тобто ви просто маєте орієнтуватись на кількість людей, які проходять повз вашого кафе, щоб їм нічого не заважало, щоб вони його класно бачили. Тобто от, відноситесь до цих слів як прямо до константи, до от, остаточного такого фундаментального бачення. Тобто вони мають бачити ваше кафе, вони мають там проходити весь час, і у вас має бути бізнес-модель, тому що ви не знаєте, скільки до вас людей буде заходити і скільки до вас людей має заходити. Тобто, маючи бізнес-модель, ви можете вже дивитися на це місце з огляду на те, скільки людей проходить і скільки потенційно можуть стати вашими клієнтами. Потім дивіться, як цей ЖК заселений. Якщо там багато людей живе, це теж добре. Де у них центр? Просто пройдіть, подивіться, тому що в кожному ЖК є свій хрещатик, і там постійно всі тусують, пасуться.
А от на висілках, на таких задніх двориках, там нічого не відбувається. Тобто про ці місця дуже складно комусь сказати, а якщо я навіть і сказав, то краще просто вийти і сісти у себе під домом, хоч там і битком набито, чим десь іти за три двори, шукати ту піцерію, там непонятно. Ну, хтось прийде, а хтось ні, тому що в нього там немає зайвих 10 хвилин, він не хоче десь кудись іти, або йому там, ну, якось незручно. Тому ось це. Ну і дивіться, звісно, на от інвестиції. Я не знаю, я би не купував приміщення, щоб потім не знати, що з ним робити. Тим більше в Україні і тим більше в такий от час, в який зараз ми живемо. Тому зараз нерухомість, я просто дякую Богу, що я не купив нерухомості перед війною. Реально, я зараз не знаю навіть, де я буду жити. <laughs> У мене немає своєї нерухомості, тому, в принципі, я якби громадянин світу, да, пекар. Можу податися будь-куди, осісти там і жити. Ну, трохи виговорився. Зараз готую презентацію, хочу зробити такий от фінансовий курс, щоб там розуміти, що таке гроші, що таке фінанси, що таке фонди і так далі і тому подібне. У мене вже є такий курс, але тут я хочу зробити кілька вебінарів, ну, хоча б один, принаймні, вебінар безкоштовний, щоб ви зрозуміли, як це відбувається, а потім уже накидувати задачі, можливо, домашнє завдання, ось, і зробити такий от як цікавий курс, тому що гроші – це те, що треба вивчати. Не тому, що це гроші, бабло, там нам треба бабло. Справа в тому, що це така енергія, яка без якої, типу, нереально, тобто все на грошах. Похід в лікарню – гроші, похід в магазин – гроші, замовити якусь річ – гроші, купить котові корм – гроші, купить кота, зрештою, це теж гроші. Ну, можна знайти кота, ладно, там, окей, можна безкоштовно десь виловити в хащах Голосіївського лісу, от, і потім приручати. Але гроші – це енергія. От, гроші – це енергія, яка править світом. Править в кращу сторону, в гіршу сторону. Я думаю, що це одна з найсильніших енергій. Тому і треба вивчати. Не рухатися так, що сьогодні мені повезло, да, в мене є гроші, а завтра в мене їх нема. Чому? А в мене їх є, але добре, що в мене їх є стільки, чи це погано, чи може бути більше. Тобто треба про них знати більше. Тому вам обов'язково до мене. Наразі всім дякую, що були зі мною, що ми трохи з вами поговорили. Буду намагатися повертатися до влогів або до подкастів, збирати трохи глибшу думку і Можливо, цими думками давати ґрунт для ваших думок. Au revoir. Ось так все виглядає. Ще мені десь треба стілаж запхати. Бачите, тут і вазони. Щоб вони не загинули, ми їх забираємо на зимівку. І вітрина холодильна. Коротше, тут наші бокси. Міксер, який вивіз всі піци, які Толік робив. От, зараз поїду ще в ЖЕК і буду їхати на пекарню назад.